Привіт! Я запрошую вас у дивовижну подорож світом професій мого навчального закладу. Регіональний центр професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука. Це центр можливостей і перспектив, реалізації професійного і творчого потенціалу кожного учня. Саме наш центр надає шанс кожному з вас стати справжнім фахівцем своєї справи і обрати професію до душі. Тож починаємо. Трійця точних наук, до яких належать приладист, лаборант хімічного аналізу, оператор технологічних установок, працюють над забезпеченням високої якості та точності в технологічних процесах. Центр формує якості, які дозволяють молоді йти важливою дорогою життя, важливою дорогою самореалізації. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електровазозварник, штукатур. Такі фахівці можуть створити універсальну команду, здатну виконувати широкий спектр завдань на будівельних майданчиках та в автомайстерні. Одним з найважливіших кроків у житті є вибір професії, адже займатися тим, що тебе цікавить, що приносить радість, це є найголовніше у житті. Перукар, кондитер, кухар, офіціант, шоколадник, майстер ресторанного обслуговування. Ці професії об'єднують творчий підхід та вміння працювати з клієнтами, створюючи приємні враження та задовольняючи різні потреби. В нашому закладі ви можете не тільки обрати професію своєї мрії, а й активно проводити дозвілля. Для вас тренажерний зал, баскетбольні та тенісні майданчики, танцювальні студії, вокальні гуртки та багато всього іншого. Ми знаходимося в постійному русі.
Бажання діяти, бажання креативити.
І втілювати у життя свої мрії. Творити з натхненням та задоволенням.
З позитивними емоціями і драйвом. Змінювати себе і світ найкраще. Це і є той самий рух життя.
Творимо майбутнє разом!